Усім привіт! Сьогодні на відеотесті буде ось така чудова відеокарточка від A M D R X шість тисяч вісімсот X T на шістнадцять гігабайт відеопам'яті. А саме від вендора Sapphire, і карточка називається A M D Sapphire Pulse шість тисяч вісімсот X T Gaming O C. По самій карточці узаді у нас присутній backplate, він є металічний. Заводські пломби на місці, живлення відеокарточки два по вісім пін. Спереду у нас три вентилятора дев'яносто два міліметри. Порівнювати дану відеокарточку шість тисяч вісімсот X T я буду з ось такою A M D шість тисяч вісімсот, так, просто A M D R X шість тисяч вісімсот без X T, а саме ASRock Challenger Pro. І просто візуальне зрівняння двох відеокарточок все-таки від ASRock охолодження виглядає таки більш потужнішим. Ось наглядна картинка, чим відрізняється у нас R X шість тисяч вісімсот від шість тисяч вісімсот X T. Відповідно, на шість тисяч вісімсот X T в нас більше Compute Unit сімдесят два проти шістдесяти, більше у нас шейдерних блоків у нас більше чотири тисячі шістсот вісім проти трьох тисяч. Відповідно, у нас частота ядра є більшою, а от частота пам'яті у нас однакова, тобто без різниці. І Infinity Cache, так само у всіх карточках шіститисячної серії у нас сто двадцять вісім мегабайт і різниця в теплопакеті п'ятдесят ват, триста ват шість тисяч вісімсот X T і двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот. А різниця саме цих відеокарточок Sapphire і ASRock ви можете побачити зараз на екрані на скріншотах програми G P U Z. Ну що ж, давайте протестуємо дані відеокарточки. Спочатку прогнав відеокарточки в програмі, у програмі FurMark. Спочатку це у нас іде шість тисяч вісімсот, як бачимо, за п'ять хвилин тесту відеокарточка нагрілася до шістдесяти двох градуси максимум, а по hotspot у нас близько вісімдесят сім вісімдесят вісім градусів. І це я нагадую, що обидві відеокарточки не вскривалися, всі заводські пломби на місці, тобто термопаста і термопокладки у нас заводські. R X шість тисяч вісімсот X T прогрілася у нас до сімдесяти одного градуса максимум, а hotspot вісімдесят сім вісімдесят дев'ять градусів. І по двох відеокарточках температури у нас взагалі є дуже хорошими, незважаючи, що теплопакет у нас двісті п'ятдесят і триста ват, по температурах тут все окей. І переходимо до тест в іграх.
Що можна сказати за дані відеокарточки? Вони є дуже хорошими. шість вісімсот і шість вісімсот X T підходить, в принципі, для любих ігор в два ка розширення на ультра налаштування графіки. І яку карточку, наприклад, з них зараз купляти, вони є лише в БУ варіанті в різних магазинах. Відповідно, шість вісімсот X T у нас показує кращий результат. У всіх іграх плюс-мінус на десять плюс кадрів показує більше, але і шість вісімсот X T чомусь споживає аж таки на сто ват більше. Не сказав би, що це якась там прям критична цифра, але при тому у нас відеокарточка таки є потужніша. І яку, наприклад, БУ зараз купити, ну все залежить від ціни. Орієнтовно зараз на ринку різниця між ними в цінах приблизно дві-дві з половиною тисячі, а в деяких варіантах і набагато менше. В моєму випадку я користуюся шість вісімсот і мені вистачає взагалі поіграти в будь-що, і смисл особо переходити на шість вісімсот X T особо немає, якщо робити апгрейд, це вже на шість дев'ятсот X T. Ось таке було відео. Всім дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Буду радий поспілкуватися. На тому все. Зустрінемося в наступних відео. Усім па-па.